Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви пам'ятаєте ситуацію з полковником Содолем, коли Кротевич, зараз я скажу його ім'я, Богдан Кротевич, коли написав заяву ось стосовно Содоля. Ось, дуже багато ходило розмов, і я казала, що я зроблю розклад на цю тему стосовно Азову. До речі, він не був у тій п'ятірці, він був, зараз я скажу точніше вам, щоб ви розуміли, до чого я тут. Дивіться, усі були звільнені, усі були звільнені. Зараз я скажу, коли точно були звільнені. В липні 22-го року. Так, в липні, так? А Кротевич був у 22-му році звільнений, у вересні 22-го року. Тобто майже на рік раніше. Він, ну, будемо так казати, він один з перших командир. Він не просто якийсь там, розумієте? Ось. Він був командиром. Я так розумію. От і запитання тепер. Бо це в травні здався, так, вони здалися по наказу Зеленського. Зеленський здав їх усіх. Ви пам'ятаєте, я робила розклади, що це все підстава. Ось, і так, як я й казала, жменька вернеться, до цих пір так і не повернули, багатьох не повернули. Бачите, декого навіть знищили. Це був наперед продуманий план. Про це ми говорили, я вже не буду тут повторюватися. Але вас цікавить інше. Що задумала влада стосовно цих командирів? Давайте спочатку розглянемо питання, коли їх повертали, чи були якісь умови, чи домовлялися про щось влада, тому що влада повернула їх. Тобто Зеленський разом з Єрмаком ось, повернули їх до України. Так, дивимось. Вони спочатку ж були у Туреччині. Раз. Чи були якісь домовленості між командирами, їх там 5 чоловік. Якщо вам потрібно, я можу і зачитати їхні прізвища. Це був Святослав Паламар Калина, командир Азова Денис Прокопенко Редіс, старший офіцер Олег Хоменко, командир 36-ї окремої бригади морської піхоти Сергій Волинський, тобто Волина, і командир 12-ї бригади НГУ Денис Шлега. Ось так. Чи було між ними, саме між ними? Кротевича треба окремо брати, бо вони окремо поверталися. Гаразд, чи були між ними якісь домовленості? А в них не було іншого виходу. Їм щось пообіцяли. Ага, дивіться. Їм заборонили, їх повернули на умовах, що вони будуть мовчати. Мовчати. Їх, ну, тут тиск був на них. Був тиск. Тобто ніякої відкритої розмови. Тобто нічого не вийде в пресу, ніякої преси, ніякого інтерв'ю. Тобто їм заборонили говорити. От так, чітко скажу, їм просто заборонили говорити. Тут заблокували у них. Тут є на якихось умовах. Угу. Тобто ніякої діяльності самовільно. Ніякої діяльності самовільно. І чекати на вказівки. Ось якось так. Вказівки зверху. Тобто домовленість була заборона офіційно щось говорити чи неофіційно, взагалі балакати з журналістами і тому подібне. Ось якось так. Ну, я про це і здогадувалася. А тепер дивимося, що влада задумала з ними. Зараз. Так, яка мета стосовно цих п'ятьох командирів? Чи є на меті створення якоїсь партії, зробити з них депутатів? Так. Угу, є. Ну, їх підкупили. І дивіться, їх тримають до слушного моменту. От як Кротевич вийшов і проти Содоля. Не в тому справа, що Содоль не винен, Содоль винен. Але ми вже розбирали в попередньому відео, ну це було не вчора, це тиждень тому було, ми розбирали, що Содоль просто-напросто тупо виконував свої, не свої, а вказівки, накази зверху. Тобто Зеленський, Єрмак, хто там дає накази. У нас взагалі-то дає Верховний головнокомандуючий, тобто Зеленський, прямо Зеленський. Все, що накази дає Зеленський, Вірніше, всі накази, які йдуть, ідуть зверху. Людина, яка нуль розуміє у військовій справі, дає по війні накази. Ну, це абсурд, правда? Ось. А так само і Сирський виконує тупо накази. Що скажуть, те і зробить. Це не значить, що вони погані військові. Я не казала, що вони погані військові, просто вони тупо виконують накази. От і все. Зверху. Все. Ось, що стосовно цих захисників Азовсталі, тому що там не всі азовці були. Я прочитала, що деякі були з інших бригад. Ось. Тут, наскільки я розумію, тут є якісь плани. Є якісь плани, щось вони задумали. Щось вони задумали. Наразі вони стоять, ну, знаєте, це як поклали їх трохи на шпагат. На розтяжку поклали їх. Тут якісь хитрі плани. Тут більше плани стосовно, коли будуть якась перемога, якесь перемир'я буде. Ось. Зараз ми подивимося, чи мають вони на меті створити з них якихось, наприклад, військову партію з них зробити, депутатів зробити з них. Зараз ми подивимося військову партію, в депутати їх. Ось, чи щось інше. Так, ну, мають на меті. Вибачте, знаєте, це у політиці називається політичні шлюшки. Вибачте, що так кажу, але отак воно і є. По цій карті це вже йде. Гаразд, тобто військову партію задумали. Так що, дивіться, я казала, що під зеленими будуть інколи навіть герої. Треба бути обережно, бо ці герої не те, що вони погані солдати там, чи ще щось. Ні, військові вони прекрасні, але з них ніяких політиків не буде. Все, що Зеленський підкупив зі своєю командою, нічого доброго не буде. А тут є створення партії, зеленої партії. Тобто якась військова партія. Тепер в депутати. Ну, в депутати тут, знаєте, тут не поодиночки, їх тут буде більше. І щось інше. І щось інше. Коли при потребі, ось, при потребі щось кудись їх треба, ось як тепер Кротевич, наприклад, так? Треба Ну, там була дуже провокативна його заява. Воно взагалі не потрібно було робити. Для чого це все було робити? Це все було підстроєно. Про це ми вже говорили. Ось, це все було підстроєно зеленою владою, тобто керівниками країни. Чи тими 5-6 менеджерів, чи Зеленський, то не має значення. Вони всі, ну як сказати, з одного поля ягода. Ось так. Всі працюють не на користь України. Ось тому, мої дорогенькі, я вже давно казала, будьте обережні, не пропонуйте, ой, не всі військові, як би вам сказати, віддані Україні. Так, вони віддані, але ті, хто продався зеленій владі, на жаль, ми не повинні їх вибирати. Ось, коли будуть вибори, це ми вже готуємося, влада давно вже готова. Ми готуємося теж, ми повинні вивчати їхню історію, їхні погляди. І ось це ми все будемо на наших розкладах розбирати, щоб ви правильний вибір робили, коли прийдеться вибирати. Ось так. Ні в якому разі не вибирати. Там, в тих партіях, де будуть ось ці командири Азову, цей Кротевич, такий як Карась, ми його розбирали, такий як є такий військовий Алфьоров. Мені здається, я теж про нього говорила. Ось, будьте обережні. Таких не можна вибирати. Ось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!